У нас є просто поміщення сердюка, що це.
А
Саме зараз, тоді, коли ми відзначаємо сто двадцятип'ятиріччя нашому Полтавському краєзнавчому музею імені Василя Кричевського, ми сьогодні презентуємо цю чудову книгу.
Ну, протягом цього місяця відбула, відбулася черга презентації цього видання в Києві, в Опішному, сьогодні в Полтаві. А, ну, по-перше, надзвичайно приємно презентувати саме в цьому приміщенні, яке є пам'ятником для Василя Григоровича. Ця книжка є вже десятою в серії «Слобожанський світ». Ця серія була започаткована в дві тисячі одинадцятому році з праць Стефана Таранушенка, видатного дослідника архітектури, який також долучився до пам'яткоохоронної діяльності у Полтаві і Полтавщині. Там в цю серію війшли праці Гната Хоткевича, Порфірія Мартиновича. Можливо, в майбутньому вийде і в другий том цього двотомника. Дев'ятим номером був праця Дмитра Яворницького «Дніпро і пороги», який також є родом з Харківщини. Ну і от десятим Василь Григорович. Василь Григорович частина слобожанського світу не тільки тому, що він народився в Ворожбі, що поруч із Лебедином, Сумщина, раніше Харківщина, Харківська губернія, а й тому, що його школа пройшла у Харкові. І, на жаль, ті будівлі, до яких він долучився, на них можна побачити табличку за проєктом архітектора Бекетова. І справді це так, але часто інтер'єри та екстер'єри деяких будинків в центрі міста займався Василь Григорович як найбільш здатний, цікавий, творчий учень і працівник бюро Бекетова.
Це він не є вичерпним, і далі продовжуватимуться пошуки. І тому це надзвичайно коштовний внесок у кричевськознавство, у відтворення всіх тих скарбів і осмислення постаті Василя Григоровича. А він наскільки був різноманітний, наскільки цікавий, наскільки всім цікавився, тільки нове щось з'явилося, він уже там, він все це осмислює. У нас на, нещодавно ми святкували сторіччя нашого земського будинку, і полтавський археолог Юрій Пуголовок з дружиною Вікторією Котенко виголосили доповідь про е, археологічні мотиви в творчості Василя Кричевського. І вони на конкретних прикладах показали, що тільки щось розкопали археологи на початку ХХ століття, вже ті пам'ятки переосмислені в орнаментальній творчості Василя Кричевського. І він це використовував в оздобленні і земського будинку, і інших будівель, які він проєктував. В Опішному розпорядженням Головка було перейменовано вулицю на вулицю Кричевського, але Опішнянська селищна рада, на жаль, через дев'ять днів після цього зібрала сесію і повернули попередню назву. І сказали, ми не хочемо Кричевського, ми не знаємо, хто це. Він сорок третього року виїхав з України, він співпрацював з німцями. Ну, повний абсурд женуть до сьогоднішнього дня. Справа ця зараз розглядається в Зіньківському суді, оскільки Полтавська облдержадміністрація оскаржила це рішення. Для мене теж було дивно, що держадміністрація почала відстоювати свої рішення. Я сподіваюся, що в Опішному все ж таки вулиця буде, так як є музей мистецької родини Кричевських, як є колегіум мистецтв імені Кричевського. І оці і дошками відкрили тринадцятого року дошку Василю Кричевському. І я радий, що сьогодні полтавці продовжили цю традицію увічнювати дош-, дошками місця, де ходила ця видатна харизматична постать української культури, мистецтва, бо, по суті, він один із тих, хто архітектуру, народне мистецтво звів до рівня символіки, до символів українства. І цей будинок, у якому ми знаходимося, це теж символ українського відродження, символ того, що Україна була, є і буде. Дякую.